І не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила свій плід. Тут сказано, що, за що хотів казати? За молитву, за сила молитви. Коли читаючи ці вірші, я раніше читав і зараз читаю, то думаю, наскільки Ілія був чоловік, який вірив. Вірив Богу, довіряв йому і виконував те, що Бог хотів від нього. Ви знаєте, хотілося б мати таку віру і таку молитву, щоб помолився і все було так, як кажеш. Але, як кажуть, є молитва, на яку Бог відповідає, а є молитва, на яку Бог, ну, не скажу, що не відповідає, але роздумує. Тому що можна в Бога просити все, що хочеш. І багатство можна просити, можна просити та такі речі, які не главніші, чим те, що Бог хоче. Але до Бога можна завжди молитись. Я так розумію, є декілька видів молитв. Перша молитва – це молитва словами до Бога. І в Біблії так написано, в Єремії, в 29 розділі, 12 вірш. «Тоді ти покличеш мене і підеш, і помолишся до мене, а я послухаю тебе». До Бога завжди можна приходити і молитися, тому що Бог сам побуджує кожного з нас молитися. Не в кожного, ну, скажу так за себе, не завжди в мене бува молитва на такому високому рівні. Треба завжди піднімати свій молитовний рівень і розуміти, що дає молитва віруючій людині. Що дає молитва віруючій людині. Я так молився, роздумував. Думаю, Біблія каже, що Слово Боже, Біблія, це як хліб, який ми читаємо кожен день, кушаємо його, скажімо так, ну, хліб тілесний, якщо нам дають їсти, ми кушаємо. Так і для духовної людини. Треба, щоб духовна людина жила, і то треба читати Біблію. Але не тільки читати, це як хліб. Але як повітря, це є молитва до Бога. Неможливо їсти хліб і не дишати повітрям, тому що людина помре. Або дишати, а не їсти. Це все взаємозв'язок є такий. Тому дуже важливо не тільки читати Слово Боже і вивчати його, але й молитися до Бога, молитися і звертатися. Скажу на своєму прикладі, недавньому прикладі, були проблеми зі здоров'ям, і молився до Бога, взяв дружину, зайшли в кімнату, закрили двері і почали молитись. Я почав молитись трохи так до Бога, знаєте, з таким, як би сказати, настирністю такою, ну, щоб ви правильно зрозуміли, що задавав йому питання, молився до нього, кажу: Господи, як це, чому це, Ти знаєш, я ніхто без Тебе, допоможи, ісцели, Господь, довіряємо Тобі, кров Ісуса Христа, сила крові Ісуса Христа, хай буде на мені, на моїй дружині. І молився так, і такі думки мені прийшли. Давиде, хвате, що ти ото вже 5 хвилин молишся? Хвате, будь як всі нормальні віруючі. 3, 2 хвилини, 3 і все. Я думаю, да що це за думки такі? Я далі молюся. Молився, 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 дружина молилась, в місті молились. Пройшов деякий час, не 5 і не 10 хвилин, більше. О. І ми помолились, подякували за все Богу, сказали Богу дякуємо, амінь, і все. І потім я дивлюся, хребет вже не болить, а болів дуже зранку сильно. Дружина каже, а в мене там з ногою були проблеми, коліно боліло. Каже, перестало боліти. І ми опять знову подякували Богу. І я вже коли сам розмірковував так, думаю, а якщо б я так, ну, подумав, та хвати, ну Бог і так чує, буду ходити, так, не буду, знаєте, <clears throat> прилагати зусилля до молитви. А так, попросив Бога і пішов собі. Захоче Бог зціле, захоче не зціле. О. А коли людина від усього серця взиває до Бога в молитві, то Бог завжди відповідає або дає втіху по тій чи іншій проблемі або ситуації.
І отака в мене була практика молитви недавно, тому я дякую Богу за все, що Він робить в наших життях. Бува таке, що не хочеться молитися. Ви знаєте, зранку встаєш, хочеться або кави спочатку випити, або вже зайнятися якимись справами, але завжди треба зранку уділяти час для молитви, для спілкування з Богом. Якщо не хочеться молитися, то треба заставляти себе, заставляти йти. І якщо молитва не йде, це кажу зі своєї практики, як я так справляюсь, коли наступа лінь або не знаєш, про що молитись. От розумієш, що треба молитися, не знаєш. І ті, хто хрещені Духом Святим, то можна молитися Духом, на інших мовах молитися. І тоді воно, як кажуть, іде прорив молитві і проходить час. Можливо, ти так і не помолишся один на в кімнаті, коли ти сам словами такими, так, зрозумілими. А коли ти духом помолишся, ти виходиш, уже в тебе в серці мир, в тебе якісь відповіді приходять після тої молитви. І так воно все діє, і, можливо, нема безвиходних ситуацій. Якщо не хочеться молитися, то я не буду молитися. Ні, це не наш метод. Нам треба молитися, і тому що в Біблії сказано: моліться без пристанку, 1 Фесалоникійцям 5:17. Моліться без пристанку. О. Я так пробував молитись, ну, скажімо так, деякий час, там, зранку до обіда, і деякий час на звичайних, ну, української мові, там, Господи, дякую, там, проси цей. І в мене там через 40 хвилин закінчився словарний запас. І що робити? <laughs> Я читаю молитися без пристанку. Як без пристанку? То починаю на язиках молитися. Починаю на язиках молитися, і це, я думаю, що Господу Богу це теж подобається. Які молитви, види молитви є? Є такі молитви. Молитва вдячності, молитва прохання, молитва прославлення, молитва брані і молитва за начальствуючих. Це там президент і духовні наставники, пастор, за них теж всіх треба молитись, так каже Слово Боже.
Але є такі ситуації, коли ти не можеш молитися ні на язиках, ні просто произносити слова з устами своїми. Свідчення на днях чув таке, хлопця, скажімо так, запросили до воєнкомату, прямо з вулиці йшов на роботу і тримали там двоє суток. І він молитися почав на мові там, і спочатку так, потім на мові, потім вже йому рота там, каже, дуже скандал великий був. І я, каже, сів, мене не відпускали, а що робити? Сів і про себе молюсь в думках, звертаюсь до Бога. І так, каже, вся ніч пройшла. І для мене це ж така Божа наука, що можна, коли нема такого <clears throat> можливості молитись вголос, то можна молитися в думках до Бога звертатись. Він знає всі наші внутрощі, і Він знає наші думки, тому це теж для Бога буде дуже, дуже добре, йому це подобається, я так розумію. І ще дуже важливий пункт за молитву – це спілкування з Богом. І молитва – це саме є, це спілкування з Богом. Тому що, як колись я був невіруючий, я ходив до православної церкви, і мені одна людина казала, каже, слухай, Давид, ти от, кажу, ну Богу молитися треба, але до Бога, що прийти треба там, до такого святого, через такого святого. А він відкривав Біблію і каже, Ісус Христос молився в саду Гефсиманському. Ісус Христос дав, як молитись, ученики научи нас молитись. Господь нам дав Отче наш. Отче наш – це молитва всіх молитв. І це, як я для себе відмітив, це універсальна молитва. В яку б ти, з ким би ти не спілкувався, з якої конфесії б людина не була християнської, чи баптисти, чи адвентисти сьомого дня, хто б не був, завжди можна сказати, любої конфесії християнської, давай, брат або сестра, помолимось молитвою Отче наш. Ніхто не відкажеться. І це така є точка соприкосновення з другими конфесіями, щоб наладити відносини і спілкуватись. Тому молитва «Отче наш» – це сама головна молитва в Біблії. Я її не буду розбирати по частинах, але я хочу сказати взагалі за молитви.
Молитва до Бога – це дуже сильна зброя проти нашого ворога, дьявола сатани. Ви знаєте, у мене тут <clears throat> написано молитва брані. Молитва брані. Враг наш, ворог наш, дьявол сатана, він не хоче, щоб ми звертались до Бога. І він старається посилати думки невір'я, що Бог не почує, а Бог не відповідає, а ти вже скільки молився, а Бог мовчить, а Бог не чує. Це брехня, треба молитись і треба звертатись до Бога. Ви знаєте, трохи зачитаю теж. Матвія 21:20 написано: «І все, чого ви попросите в молитві з вірою, одержите». Є такий пункт – з вірою. Якщо людина не вірить в Бога, то тяжко щось отримати від Бога. Хоча, я так <clears throat> дерзну сказати, що в мене була така практика в житті. Я з невіруючою людиною спілкувався, він був в залежності, і я кажу, є Бог, є Ісус Христос, який вихід є. Якщо ти звернешся до Нього, то Він відповість на твої питання, і Він допоможе тобі. Він каже, я не знаю, чи є Бог, чи нема, я не дуже вірю. Кажу, давай так, ми зараз помолимося з тобою, я буду молитись, ти повторюй. І потім подивишся, як воно буде. Чи Господь почне діяти в твоєму житті, чи ні. Давай так. В моєму, кажу, житті Він почав діяти. Я вірю, що і в твоєму почне. Ну давай, каже, я ж нічого не тіряю. Та нічого. Все, помолилися, проходить десь 2 дні. Він дзвонить, каже, знаєш, каже, діло закрили. А в нього було уголовне діло відкрите. Кажу, як закрили? Ну, ті, де він щось украв, забрали заяву і все, ну, закрили діло. Кажу, ти бачиш? Він каже, а де у вас зібрання проходить? Це було ще в Запоріжжі. Кажу, там і там. Кажу, бач, Господь відповів. Людина була невіруюча, але помолилися, ну, отак от молитвою, і він, ну, якщо можна так сказати, та людина дивилась, чи зробить, що Бог. Вона каже, я не дуже й вірив, потім він свідоцтво казав, каже, я не дуже вірив, але коли мені позвонили, сказали явитись в райвідділок і підписати, що там нічого не маю, там все, і каже, це для мене було велике чудо. І дякуючи Богу, що така ситуація сталася в його житті, в той людини.
Ви знаєте, і молитва – сильна зброя наша проти дьявола сатани. Сильна зброя. По здоров'ю, якщо хтось больний, хворий, до лікарів звертається і так далі, ніколи не залишайте молитву, ніколи не оставляйте надію, просіть з вірою. Я на собі знаю, тому що сам Богу колись задавав питання, як, Господи, просити з вірою. Я прошу, а воно болить. Я прошу, а воно болить. І Господь колись мені так сказав, каже, я тобі зараз дам, ну це моє таке було спілкування з Богом, я не кажу, що це може бути у кожного, це я розказую, ділюсь своїм таким з Богом спілкуванням. Він каже, от ти, каже, я заберу це, а в тебе є гріх, який тобі треба залишити. Просто так прийшли думки мені і все. Я кажу, Господи, поняв. Почав каятись, почав там, зателефонував брату, розказав йому за той гріх, кажу, так і так, оце то. І, ну, як в Біблії написано, що признавайтесь друг при другом в проступках, в гріхах, і треба молитись, да, друг за друга там і так далі, і все. Це в мене було теж так з молитвою, з Богом. І треба молитися друг за другом. Друг Іакова 5:16 написано, що молиться друг за друга, щоб отримати зцілення. Можна молитись один в кімнаті, як написано в Біблії. Зайди, закрий двері свою і молись Богу твоєму в тайні, і Бог, бачащий тайне, воздасть тобі явно. А можна і треба молитись друг за друга. Тому що, як я казав, якщо молитва трохи молитовне життя хрома, то можна брати ще брата, підключати якогось, або сестру, да, сестрі сестру, брат брата, і в місті молитися, як тут написано, друг за друга молитися. І тоді буде результат. Господь буде відповідати на ті молитви і буде давати те, що ми просимо у нього, для того, щоб нам стояти в вірі і щоб церква будувалася. Ти ж, коли молишся, увійди до кімнати своєї і, замкнувши двері, помолись до Отця свого, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це написано в Матвія, 6 розділ, 6 вірш. Але ще є такі молитовні зібрання, теж хочу сказати, дуже важливо.
Це коли тобі кажуть, приходь на молитву, на молитовне зібрання. Не треба пренебрегати молитовним зібранням. Тому що коли ти один молишся, це добре. Коли вдвоєм молишся, вдвох теж добре. Але коли збираються брати та сестри, 10, 20, 50 людей, і всі ці брати і сестри, віруючі люди, взивають до Бога, то я так думаю, що Господь дивиться з небес і радіє за це. Коли тому не будемо, знаєте, так робити, як колись там я робив на початку своєму там християнського життя. Думаю, ну на богослужіння буду ходити, а молитовне серед тижня, ну нащо воно треба? Ні, так це неправильне мислення. Треба ходити, тому що на тому молитовному зібранні, де збирається церква і молиться до Бога за різні потреби, ти можеш отримати і зцілення, і хрещення Духом Святим, і Бог може показати вирішення твоїх проблем через братів та сестер. О. Якщо ми не ходимо, то ми самі себе, знаєте, віддвигаємо від Бога. Ну, і все. То краще приходити на такі зібрання і молитися, молитися до Бога. І тоді життя буде духовне возростати, і ми будемо сильні в Дусі Святому, служителі Божі. І ще таке скажу, від твого молитвеного життя залежать результати твого служіння та спасіння людей. Як це зрозуміти і поняти? За спасіння людей. Ви знаєте, скільки є свідоцтв, коли казали люди свідоцтва, що батьки або зачастіше матері молились за своїх синовей, дочерей молилися. О, і хтось рік молився, а хтось, бувало, я чув такий, по 10 років молився. Син по тюрмам, по тюрмам, мати молиться. От, було таке свідоцтво про молитву матері, і він каже, я, каже, мати молиться за мене, а я, каже, в криміналі, в тюрмі сижу, тільки вона помолиться, скаже, що я за тебе молюсь, в мене нічого не виходить. Був авторитет, тут уже його сняли. Я кажу, мама, не молись за мене, бо мене, ну, то посадять в этот барак усиленого режиму, то, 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 то. Ну, люди як люди живуть там, ну, знаєте, в гріху варяться цей. І та людина свідкувала, каже, а вона з 10 років за мене молилась. І потім, каже, я все-таки прийшов до Бога і дякував за те, що мати молилася.
І від твого молитовного життя залежать результати твого служіння. Ви знаєте, нічого не треба починати в служінні, як взагалі, так і в, так скажем, в отдельних служіннях. Я маю на увазі, призива Господь на яке служіння. Помолись, помолись з пастором, чи це твоє, чи не твоє. Якщо призвав, да, на служіння, і ти вже служиш в якомусь служінні, ну, скажімо так, в служінні там, євангелізації, ідеш на благовістя. Перед кожним благовістям помолись, попроси Бога, щоб це було з молитвою. Попроси Бога, щоб Він давав людей для спасіння і так далі, і так далі. Тому що від молитовного життя залежить результат. Якщо ми робимо без молитви, тоді результат буде набагато менший, і Господь потім запита за це. Чому ти? Він підведе так, що Він покаже, де ти не молився, чому ти не молився, і чому в тебе таке становище. Але навіщо Бога, як кажуть, іскушать, треба молитись, і щоб був добрий результат від служіння, молитва, молитва, старання і так далі. Так що, дорогі брати та сестри, будемо молитись. Написано Филип'ян 4:6. Не турбуйтесь ні про що, але в усьому нехай ваші бажання виявляються Богові молитвою і благанням з подякою. Бог наш Батько Небесний, Господь наш Ісус Христос, який спас нас і воскрес для нашого виправдання. І Бог, Він чекає спілкування своїх дітей. Ви знаєте, я так розмірковую, якщо ми зі своїми батьками земними ми спілкуємось, як можливо, частіше з ними, тому що батько є батько, мати є мати, є нагода, дзвонимо, спілкуємось, або приїжджаємо, спілкуємось, і нам цікаво, і ми питаємо поради і так далі. У нас живі відносини з нашими земними батьками через спілкування. Так само через молитву, спілкування у нас повинні бути живі відносини з Богом. І ви знаєте, той, хто не молиться, то зазвичай Може, є такі, які дуже добре маскуються, не знаю, але зазвичай воно видно, коли в людині є молитвене життя або немає. О. Тому кажу для себе і для кожного з нас, щоб на якому рівні хтось не був нам в молитовному житті, стремити ще вище і вище бути на спілкуванні з Богом, уділяти йому час в своєму житті, зранку, ввечері перед сном. І не 5 хвилин, як я раніше думав, там 5 хвилин, да і все, ну 10. А чим більше, тим це буде нам на благословіння. Чим більше, тим це буде нам на благословіння. І як батько земний і батьки земні, так і наш Батько Небесний. Чим більше ми спілкуємось, чим більше ми до нього приходимо, і тим більше благословінь, і наше життя буде краще. Тому що сила молитви, молитва має велику силу. І написано, що попросите во ім'я моє, те я дам вам. Тут не за гріх написано, тут не написано за п'ятий Лексус, ні. Тут написано все побожне для життя і для спасіння людей. Для чого нас Господь спас? Для того, щоб ми мали життя вічне з Ісусом Христом, Господом нашим, і щоб ми приводили других людей в це життя вічне. Слава Богу за це все. Давайте помолимось, брати та сестри.